Збирала розвіддані про запланований візит президента України в Миколаївську область. Служба безпеки затримала інформаторку спецслужби РФ, коли та намагалася передати розвіддані москолоті. Зловмисниця намагалася дізнатися час і перелік локацій орієнтовного маршруту Володимира Зеленського. Однак силовики завчасно виявили фігурантку і подбали про додаткові заходи безпеки під час робочої поїздки. Крім іншого, затримана отримала вказівку виявити локацію систем радіоелектронної боротьби та складів із боєприпасами ЗСУ біля Очакова. Цю інформацію загарбники планували використати, щоб підготувати масований повітряний удар по Миколаївщині.
Зловмисницею виявилася мешканка Очакова, яка була колишньою продавчиною у військовій крамниці на території однієї з військових частин регіону. Для збору розвідінформації вона об'їжджала територію району та знімала локації українських об'єктів. Крім цього, вона намагалася втемно отримати потрібні відомості через власні зв'язки, зокрема у соціальних установах регіону. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманій про підозру. Наразі фігурантці обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисниці загрожує до 12 років тюрми.
Російська агресія впливає на весь світ і дедалі більше країн починають це розуміти. Про це заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок за підсумками мирного форуму в Саудівській Аравії. Каже, російська війна призвела до зростання цін на продовольство і ускладнила енергетичну ситуацію. Мирний форум у Джидді вперше об'єднав держави з різних континентів. Участь взяли представники Західного світу, Африки, Латинської Америки та Азії. Долучилися навіть умовні партнери Росії – це ПАР, Бразилія та Китай. Водночас Москва запрошення не отримала. Учасники форуму відзначили позитивну участь Пекіну, повідомляють західні медіа. Китай готовий продовжувати мирні перемови. За результатами зустрічі делегати погодили кілька ключових питань. Відтепер повагу до суверенітету та територіальної цілісності України буде основою врегулювання війни. Обговорили союзники нагальні потреби України, зокрема посилення ППО на півдні країни для захисту морських портів. Зустріч у Джидді – це лише другий етап нової мирної ініціативи. Наступна запланована на вересень в Індії. Відбудеться вона в межах саміту Великої Двадцятки. Росію на нього теж не запросили. Зауважу, що жоден учасник мирного саміту не вимагав участі РФ у прийдешніх переговорах.
Сигнал з Джидди такий: це жорстоко агресивна війна з боку Росії також торкається людей в Африці, Азії та Південній Америці, тому що це має наслідки далеко за межами Європи, від майбутнього міжнародного порядку до питань енергетичної безпеки, зростання цін на зерно та глобального продовольчого постачання, яке Росія так безжально погіршила.
Африка знову на межі великої війни. Після військового перевороту в Нігерії тамтешня хунта очікує іноземного вторгнення, повідомляє інформагенція Reuters. Заколотники закрили повітряний простір, на території країни запровадили комендантську годину. Виправдовують загрозою наступальної операції з боку сусідів, передусім Нігерії, Беніну та Кот-д'Івуару. Наприкінці липня військовики президентської гвардії усунули законного очільника Нігеру Мохамеда Базума. Тепер його утримують під домашнім арештом. Раніше заколотники отримали ультиматум з боку ЕКОВАС, регіонального об'єднання західноафриканських країн. Від хунти вимагають звільнення законно обраного президентства і відновлення конституційного ладу в країні. А інакше держави-члени загрожують повалити незаконну владу силою. Термін ультиматуму сплив сьогодні. Оборонні відомства ЕКОВАС буцімто вже погодили план військової операції. До неї можуть залучити близько 7 тисяч військових. У відповідь бунтівники звернулися за допомогою до російських найманців з Вагнера. Про це повідомляє агенція Associated Press. Їх можуть перекинути із сусідньої держави Малі. Там вагнерівці сприяли військовому перевороту у 2021 році. Залишити обмеження на виїзд чоловікам за кордон ще на 3 роки після закінчення війни, аби не втратити український генофонд. Такі думки висловив у Фейсбуці Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього і колишній радник міністра внутрішніх справ. Соцмережі вибухнули реакціями на таку ідею. Більшість українців обурені пропозицією, називають це порушенням права на вільне пересування. Наголошують, аби зберегти українців в Україні, потрібно створювати відповідні умови, а не заборони. Адже так навіть ті, хто нині перебуває за кордоном, не захочуть повертатись. Також користувачі нагадали про корупцію, яка навіть попри обмеження дозволить недобросовісним громадянам покинути країну. Прокоментували пропозицію військовослужбовці, кажуть, їм також потрібно інколи виїжджати з країни, наприклад, на лікування. Проте серед опитаних п'ятим каналом мешканців Києва є ті, хто підтримує таку ініціативу.
А що б я хотів зробити після війни? І чесно, найбільше хочу пройти так званою дорогою святого Вінсента. Але є одне але. Я впевнений, що навіть після війни потрібно продовжити заборону виїзду чоловікам за кордон ще як мінімум на 3 роки. Інакше ми просто не збережемося як нація. Окремо хочу наголосити, чи мають бути законні способи виїзду? Звичайно, так. І це має бути чітко прописано в законодавстві. Але одним махом відкрити кордони, як це було до 24 лютого, це означає втратити плюс мільйон. Зараз за кордоном близько 7 мільйонів людей. Повернеться половина. Всі ті, хто пише про комплексні заходи по поверненню, лукавлять. Ніяких реальних комплексних заходів немає і не буде, на жаль.
Це обмеження, і вони повинні і мають право, звісно, переміщатися куди захочуть.
В Украине много мест, где отдохнуть. Зачем ездить за границу? Как только стало спокойно и стало так, что война где-то там, и сейчас люди гуляют, и все хорошо, и можно уехать, ну так. А если парни развернутся и уедут с Востока?
Ми пропонуємо вам, пане Денисенко, будь ласка, покажіть власним прикладом, що ваші слова – це не пусті звуки, а це така, знаєте, от ви сказали і зробили. От для вас кордон хай буде на ближайші там 3 роки після війни зачинений.
Ще 22 українські воїни повернулися додому із російського полону. За даними Офісу президента, це бійці ЗСУ, із них двоє офіцерів, військовослужбовці рядового і сержантського складу. Вони брали участь у боях із ворогом на різних напрямках. Серед тих, хто повернувся, є поранені. Усі визволені пройдуть курс фізичної і психологічної реабілітації та реінтеграції. Білосніжна усмішка для військових. На Львівщині перша в Україні клініка дофронтової стоматології почала безплатно обстежувати і лікувати мобілізованих. До створення клініки долучилися благодійники, волонтери, медики. За перший місяць роботи там встигли прийняти понад 200 військових. Анастасія Ярмоловська продовжить тему.
Мобілізований військовослужбовець Дмитро родом із Полтави. Приїхав на Львівщину на військові навчання. За цей час встиг відвідати безплатну стоматологічну клініку для захисників, яку порадили побратими. Тепер поїде на схід без остраху стоматологічних загострень. Раніше чоловік служив в АТО, тому каже, знає, наскільки важко на фронті підтримувати стан здоров'я.
Ти там знаходишся, то ти не можеш поїхати кудись і щось зробити. Бо я там вже був 3 роки, то я це на собі зрозумів. То там неділю сидів, чекав, стріляти треба і треба робити інші справи, а через біль ти не можеш це якісно зробити.
За день у цій клініці стоматологи-волонтери встигають прийняти понад десяток мобілізованих військових. Серед пропонованих послуг – гігієна, терапія, ендодонтія та хірургія. Усі маніпуляції безплатні. Військовослужбовець Юрій прийшов на повторний прийом.
Пробуйте, чи пломба вам не заважає. Гладеньке, не ріже, не коле.
Не дуже.
Все добре?
Добре. Корни надо было вырвать, запломбировать. Острые боли были. Колись боявся ходити до стоматолога, зараз ні. Робиться анестезія, все дуже добре.
Витрати на ремонт приміщення стоматологічного кабінету у міській поліклініці взяла на себе міська рада Новояворівська. З обладнанням, технікою та матеріалами допомогли меценати, волонтери та медики. Загалом витратили близько 80 тисяч доларів. Медики кажуть, стоматологічні проблеми має кожен третій боєць. Потрапивши на фронт, багато хто страждає від нестерпного болю або дискомфорту.
Найчастіше зустрічаються ураження зуби карієсом, Де є дуже часто зруйнована вся коронкова частина, тобто це вже зуби на видалення. Часто звертаються з гострими болями, де потрібно удаляти нерв.
Кабінет обладнаний оптичними та рентген-пристроями. Крім того, має приладдя для якісної стерилізації інструментів.
Приїжджають, як правило, на навчання, ну, якісь кількість днів. Приходять до нас, ми їх записуємо, створюємо план лікування і лікуємо.
Видаляємо зубчики, ставимо пломбочки, реставруємо зубчики, удаляємо нерви для того, щоб військовослужбовці могли виконувати своє завдання спокійно, без болю на передовій.
Клініка на Львівщині пілотна. Щоб наблизити стоматологічні послуги для військових, такі кабінети планують відкрити в усіх областях. Наступна – Рівненська. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.